Всіх вітаю! В даному відео я покажу лікувальну гімнастику при пошкодженнях кисті та променево-зап'ясткового суглобу. При пошкодженнях такого характеру дуже важливо почати реабілітацію якнайшвидше, в якій повинні бути включені фізіопроцедури, медикаментозне лікування, а також лікувальна гімнастика. Дані вправи підійдуть вам, якщо у вас були ушкодження зв'язкового апарату, ушкодження сухожиль, перелом променевої кістки в типовому місці або кісток нижньої третини передпліччя. Пам'ятайте, що починати потрібно приблизно з десяти-п'ятнадцяти повторів кожної вправи і поступово збільшувати кількість, інтенсивність та амплітуду цих рухів, як ви будете відчувати полегшення у русі. Впевнений, що дані вправи будуть дуже для вас корисні та прискорять вашу реабілітацію. Перша вправа: ми кладемо руку на стіл, збираємо пальці разом та розкидаємо їх в сторони. Так робимо десять-п'ятнадцять разів. Розставляємо пальці в сторони і давимо в стіл і розслабляємо пальці. Так робимо також десять-п'ятнадцять разів. Далі пальці розкинуті в сторони, і ми підіймаємо кожен палець по п'ять-десять разів. Далі робимо кругові оберти на кожен палець по п'ять-десять разів.
Притискаємо другою рукою нашу долоню і обережно підіймаємо передпліччя вверх і кладемо вниз. Так робимо по десять-п'ятнадцять разів. З такого ж положення робимо рухи в ліву і праву сторону по десять-п'ятнадцять разів на кожну сторону. Підхватуємо нашу долоню знизу іншою рукою і робимо тильне згинання і опускаємо вниз. Також десять-п'ятнадцять разів. Далі зжимаємо та розжимаємо пальці в кулак десять-п'ятнадцять разів. Наступне пальці разом і, наскільки це можливо, підіймаємо долоню вверх і опускаємо на стіл. десять-п'ятнадцять разів.
Наступне повертаємо кистю в ліву і в праву сторону на столі. десять разів на кожну сторону. Наступне ми робимо накат вперед, збираючи кулак, і робимо таке розтягнення нашої тильної сторони кисті. І назад. Так робимо десять-п'ятнадцять разів. Далі робимо рукостискання з однієї і другої сторони. Також десять-п'ятнадцять разів. Наступне збираємо кулак спочатку великий палець, потім чотири інші, розгинаємо. Потім чотири пальці, великий. І так міняємо, робимо десять разів. Наступне робимо динамічні рухи кожним пальцем по десять разів на кожен.
Наступне притискаємо великим пальцем кожен палець по черзі по десять разів. Наступне проводимо по кожному пальцю великим пальцем, а по великому вказівним. Робимо рух, як намагаємося зняти кільце. Далі стискаємо нашою здоровою рукою зап'ясток, збираємо кисть в кулак і робимо рухи вліво, вправо, вперед, назад. Так робимо по десять-п'ятнадцять разів. Наступне долоня до долоні і натискаємо спочатку в одну сторону, потім в іншу. Робимо так по п'ятнадцять-двадцять разів.
Ставимо пальці до пальців, збираємо пальці разом і розплющуємо їх. Так робимо п'ятнадцять-двадцять разів. Виконуйте ці вправи кожного дня, і ви дуже швидко прийдете до норми функціонування вашої кисті та пальців, а також ви не будете відчувати болі та спастики. А якщо вам потрібна індивідуальна консультація та розробка плану реабілітації саме для вашого випадку, то пишіть та зв'язуйтесь з нами, контакти в опису до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, чи пробували ви цю гімнастику чи ні.